Химерний привіт коханим жахолюбам. У цей прекрасний холодний вечір потішимо вас гаряченьким. Як пам'ятаєте з трилогії Ті Веста про Максін Мінкс, фільми для дорослих часом бувають лише першою сходинкою у кінокар'єрі. І в реальному житті це теж цілком можливо. До вашої уваги сімка смачних жахів за участі порноакторок. Буде дуже гаряче. Зомбі-стриптизерки. Близьке майбутнє. За четвертої каденції Буша Конгрес розформовано, публічна оголеність суворо заборонена, а штати втягнуті у ряд воєн. Задля поповнення критичної нестачі солдатів в лабораторіях розроблено секретний вірус, що реанімує полеглих. Коли ситуація виходить з-під контролю, для ліквідації наслідків відправляють спецпризначенців. Одного з бійців інфікує зомбі. Бідолаха кидається навтьоки і потрапляє до підпільного стриптиз-клубу, де перетворюється на зомбі та загризає місцеву зірку Кет. Та смерть триває недовго. Кет повстає з мертвих і виявляється, що зомбі-стриптизерка танцює куди гарячіше. Колеги теж беруть приклад, і ви ж розумієте, що нічого хорошого з цього не вийде. Автор сценарію та режисер Джей Лі, «Первісна лють». У фільмі знімалися Дженна Джеймсон, Роберт Інглунд, Роксі Сейнт та Пенні Дрейк. Зйомки зайняли всього вісімнадцять днів. Велика частина знімальної команди також була масовкою у стриптиз-клубі. Першою на роль запросили акторку дорослого кіно Дженну Джеймсон, і саме завдяки цьому творцям вдалося без жодних проблем отримати фінансування. Великі екрани зомбі-стриптизерки відвідали у квітні дві тисячі восьмого. Стрічка черпала натхнення у тому числі з культової п'єси «Носороги» Ежена Йонеско. Проте критики роботу не зацінили. Не сподобалася ні сатира, ні кемп-естетика, скаржилися на погану акторську гру і низьку якість зйомки. Рейтинги чотири і один на ай ем ді бі та тридцять сім відсотків на Rotten Tomatoes. Підвал може тільки додати, що якщо вирішите приділити півтори години фільму, то принаймні зможете оцінити непогані стриптиз-сцени за участю Дженни Джеймсон, зокрема, та кілька горорних під справді смачну музику. А так загалом зомбі-стриптизерки – це доволі типова стрічка категорії Б, аби весело вбити час.
Відкриті вікна. Нік Чемберс, редактор неофіційного фансайту Джил Годард, виграє конкурс на зустріч з улюбленою актрисою. Проте, на превеликий жаль, з'ясовується, що все скасовано. І Ніка навіть не запросили на презентацію нового фільму. Натомість у дзвінку незнайомець Корт повідомляє, що зламав мобільний Джил та скидає посилання для доступу до телефона. Нік збентежений порушенням приватності, але погоджується шпигувати за актрисою. З'ясовується, що у Джил роман з її агентом, і зустріч якраз у готелі, де зупинився й Нік. І звичайне шпигування обертається на небезпечну гру. В ролях Елайджа Вуд, Саша Грей та Ніл Маскел. Сценарист та режисер Начо Вігалондо, «Петля часу» та «Моя дівчина монстр». Стрічка не є дебютом Саші Грей у мейнстрімному кінематографі, це радше одна з останніх її робіт у повному метрі. Доволі пристойна, якщо чий друг раптом питає, еротичні сцени присутні десь на середині хронометражу. Технотрилер «Відкриті вікна» побачив світ у дві тисячі чотирнадцятому. Концепція передання сюжету у стилі знайденої плівки та зйомка виключно веб-камерами засмакувала далеко не всім. Фільм назвали амбітним, але неінформативним як на свій обсяг, а також дуже продуманим, але жахливим для перегляду. Як наслідок, рейтинги п'ять один на ай ем ді бі та сорок відсотків на Rotten Tomatoes. Підвал може порадити стрічку тим, хто полюбляє нестандартні кінороботи. І загалом «Відкриті вікна» – це цікавий фільм про сталкерів, гакерів та кібербезпеку. Шкуродер. Деніс Скіннер – симпатичний молодий чоловік, який приїжджає до невеликого містечка. Він влаштовується на роботу прибиральником та винаймає кімнату у Керрі, яка заміжня за далекобійником. Проте звичайний на перший погляд чоловік має доволі дивне хобі. У вільний час він вештається містом та скорочує чисельність секс-працівниць, причому робить це у доволі жорстокий спосіб. Тим часом до міста прибуває і Гайді, колишня жертва Скіннера, якій вдалося колись утекти. Вона жадає помсти і не зупиниться ні перед чим.
Головні ролі виконали Тед Реймі, Трейсі Лордс, Рікі Лейк та Девід Варшовський. Режисер Іван Надь, «Смертельний герой». Автор сценарію Пол Гарт Вайлден, тридцять один день Геловіну. Іван Надь доволі скептично і негативно ставився до жахастиків. Проте історія Скіннера припала йому до смаку і тому погодився режисувати. При підготовці до ролі Тед Реймі вивчав біографії Джона Гейсі та Теда Банді, реальних серійних убивць. У результаті його персонаж вийшов справді шикарний. Супротивницю Скіннера, повію наркоманку Гайді, зіграла Трейсі Лордс, зірка порнофільмів. Що цікаво, попри колишнє амплуа актриси, у цьому фільмі немає еротичних чи сексуальних сцен за її участю. Але героїня і без цього доволі гаряча. Прем'єра незалежного слешера «Шкуродер» відбулася у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього на кінофестивалі «Міфет», а за два роки і на дисках. Підвал рекомендує до перегляду версію без рейтингу тривалістю година й двадцять вісім хвилин, у якій присутні найсоковитіші моменти та діалоги, які були вирізані у R-версії. Рейтинги п'ять і два на ай ем ді бі. І загалом «Шкуродер» – це ще одне чудове надбання для поціновувачів фільмів про маніяків. Що б ви зробили? Айріс живе разом із молодшим братом Райлі, хворим на лейкемію. На черговій зустрічі з онкологом жінку знайомлять із Шепардом Ламбріком, заможним філантропом. Він пропонує оплатити лікування та знайти донора. Умова проста. Необхідно лише відвідати вечерю та стати переможницею у грі. Після великих вагань Айріс погоджується. Спершу гра доволі невинна – десять тисяч за споживання м'яса вегетаріанцем або ж там п'ятдесят за розпивання віскі алкоголіком. Але в подальшому завдання значно жорсткішають. А головне, стає зрозуміло, що живим залишиться тільки переможець. У фільмі знімалися Брітані Сноу, Джефрі Комбс, Джонатан Койн та Саша Грей. Сценарист Штефен Шляхтенхауфен, «Небезпека номер один», режисер Девід Гай Леві, «Ефект Мандели». У цій стрічці Саша Грей постає в ролі спершу сором'язливої, а надалі рішучої та агресивної жінки, яка налаштована виграти. Це роль другого плану, тож сильно оцінити акторську гру не вийде. Еротики теж нема, раптом шо.
Прем'єра відбулася на фестивалі Screamfest у жовтні дві тисячі дванадцятого, а на великі екрани стрічка завітала у лютому наступного року. Критики мали широкий діапазон вражень. Одні назвали «Що б ви зробили» вторинною роботою та поганою калькою «Пили», інші хвалили концепт та зображення суті людської природи. Підвал тільки додасть, що фільм, звичайно, не здивує бувалих жахолюбів, але новачкам буде цікаво. Рейтинги п'ять і сім на ай ем ді бі та шістдесят один відсоток на Rotten Tomatoes. І загалом, що б ви зробили, це камерний і доволі жорстокий жахастик, кінцівка якого не залишить вас байдужими. Зачарування! По завершенню успішного пограбування ватажок банди Марк втікає від спільників та ховається в ізольованому замку. Там абсолютно порожньо, за винятком двох хтивих покоївок, які очікують на маркізу з прислугою та запевняють, що не здадуть хлопця поліції. Проте вже невдовзі банда Марка починає штурм маєтку. Одна з покоївок Єва виходить на двір, аби віддати золото. Новий ватажок спершу забирає плаття дівчини, а потім змушує до сексу. У відповідь Єва зарізає спершу його, а потім і решту банди. Під вечір прибуває маркіза та починається святкування. Але чи сподобається воно Марку? Сценарист та режисер Жан Ролен «Ніч полювання». Акторський склад включає Франку Май, Бріджит Лея та Жана Марі Лемера. Стрічка була не першою мейнстрімною роллю для Бріджит Ляе. Роком раніше вона виконала невелику роль у горорі «Грона смерті», першому французькому сплатері того ж Жана Ролена. Гра порноакторки припала до смаку режисеру, тож він запросив її на головну роль у наступний фільм. Вампірський горор «Зачарування» побачив кіноекрани у січні тисяча дев'ятсот вісімдесятого. Прийшов без якогось особливого галасу, та й загалом нічим особливо не вирізнявся з попередніх робіт автора. Плюс-мінус такий самий еротичний жахастик з ел ге бе те-моментами. Сюжет не рясніє неочікуваними поворотами чи якимись глибокими сенсами, і хоч картинка загалом приємна, підвал навряд чи виділив би місце стрічки у своїй вампірській добірці. Рейтинг шість нуль на ай ем ді бі, який, на мою думку, дещо перебільшений. І загалом «Зачарування» – це симпатичний фільм жахів про упирів для поціновувачів французького кінематографу. Екстирпація.
Полін дещо неврівноважена старшокласниця. Вона захоплюється хірургією і у своїх снах бачить криваві та жорстокі сцени, що приносять їй неабияке задоволення. У буденному житті дівчинка не товариська соціопатка, яка конфліктує із мамою, вчителями, однокласницями. Ситуація особливо загострюється, коли Полін втрачає цноту з Адамом. Після скандалу її виключають зі школи. Чудові відносини у дівчини лише із молодшою сестрою Грейс, яка страждає на муковісцидоз. І от Поліна вирішує, що вона в змозі допомогти. У головних ролях Анна Лін Маккорд, Роджер Барт, Трейсі Лордс та Малкольм Макдауелл. Сценарист та режисер Річард Бейтс-молодший, «Пожежа на звалищі». Стрічка є більш пізньою роботою Трейсі Лордс, як і у випадку зі Скіннером, еротичні та сексуальні сцени за її участі відсутні. Трейсі Лордс виконує роль владної матері та дружини. Прем'єра «Екстирпації» відбулася на фестивалі Sundance у дві тисячі дванадцятому. Для більшого ефекту Річард Бейтс-молодший роздавав пресі та колегам закривавлені тампони. Фальшиві, звісно. В результаті одні назвали фільм технічно відшліфованим та провокативним, надзвичайно бридким та однією із найстрашніших стрічок про лузерів, а інші – невдалим наслідуванням Кроненберга та Солонза. Підвал може тільки додати, що глядачів очікує добрий пак ефектних сцен з достойним саундтреком та непоганим сюжетом. Як на дебютний повний метр, дуже і дуже непогано. Рейтинги шість один на ай ем ді бі та вісімдесят п'ять відсотків на Rotten Tomatoes. Загалом «Екстирпація» – це хороший боді-горор про ізгоїв, який не варто пропускати. Скажена! Роуз та її хлопець Гарт потрапляють у Д Т П. У хлопця перелом руки та деякі супутні травми, а в дівчини важкі травми та опіки. Вона потрапляє до клініки, де доктор Келоїд проводить експериментальну процедуру. Пошкоджену шкіру замінюють на морфогенетично нейтральні трансплантати. І для продовження лікування Роуз лишається у комі. Однієї ночі дівчина зненацька прокидається з криком і накидається на іншого пацієнта, проколюючи жалом. Виявляється, її тіло мутувало, і тепер Роуз може живитися лише кров'ю. Проблема в тому, що її укуси несуть за собою погані наслідки.
У фільмі знімалися Мерилін Чемберс, Френк Мур та Джо Сільвер. Сценарист та режисер Девід Кроненберг, «Муха та Мертва зона». Початково на головну роль режисер хотів Сісі Спейсек, проте продюсер Джон Даннінг був проти через веснянки та техаський акцент останньої. І тоді Айван Рейтман запропонував Мерилін Чемберс, відому порноакторку, в пошуках мейнстримної ролі. У результаті Девід Кроненберг залишився дуже задоволений роботою Чемберс, а Сісі Спейсек з'явилася у стрічці в якості постера до фільму «Керрі», що вийшов роком раніше. Жителі Канади та Сполучених Штатів змогли насолодитися «Скаженою» навесні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. Стрічку привітно зустріли в кінотеатрах, критики ж не були одностайними. Одні скаржилися, що це нудний фільм з безглуздими діалогами, рваним сюжетом і поганою акторською грою, який виїжджає хіба на шокуючих ефектах, а не на саспенсі. Інші навпаки хвалили постановку та назвали «Скажену» одним із найбільш політично чи кінематографічно вишуканих фільмів про апокаліпсис останнього часу. І як би не було, але рейтинги наразі шість і три на ай ем ді бі та сімдесят сім відсотків на Rotten Tomatoes. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому вийшла новелізація фільму, а в дві тисячі дев'ятнадцятому одноіменний ремейк із Лорою Вандервурт в головній ролі. Його творці, до речі, сестри Соска, відомі жорсткими та натуралістичними сценами. Сам не бачив, але трейлер нівроку. Загалом «Скажена» – це ще один видовищний боді-горор Кроненберга для прихильників робіт майстра. Яка соковита випала збірка, чи не так? Її могли би також прикрасити ремейк «Піраньї», третій епізод «Людської багатоніжки», «Маніяк», «Вигнані дияволом», «Табір жаху» чи ще якась із десятків, якщо не сотень стрічок. Проте десь порнозірки зіграли надто епізодичну роль, десь надто низькі рейтинги, а десь взагалі дуже андеграундні роботи. Тому ми доклали зусиль, аби обрати для вас якнайкраще. Сподіваємося, наш геловінський випуск був надзвичайно смачний і ви отримали від нього тільки задоволення. Виражайте подяки вподобайками та коментарями. Будемо раді також донатам на картку та тим, хто вирішить приєднатися до нашої когорти підвальних спонсорів. Але не забувайте також підтримувати і збори на Сили оборони України, які продовжують боронити наші землі. З вами був Роберт Менус, головний підвальний кінокритик Химерної ночі. Слава Україні!